Автономний правий.
Я, я ніякий не автономний, я взагалі, я не знаю, що я тут роблю, тут травку кулю. Чекай, в мене теж ще є зажигалка.
Батько Бандера ще до нас прийде, він за Україну всіх нас поведе.
Тихо, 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 тихо. Не кричи, не кричи.
Ну, почав горіти ще. Треба спалити.
І смердить від тих комуністів.
Просто кинути на купу.
Вот так. Красиво.
Гори, гори. Це буде відповідь мо... Дрогобицької молоді на теперішню ситуацію.
Свідомої молоді.
Так, звичайно.
Трохи лишиться.
Ну, то лишитись мусить.
Та треба було перше за...
Сувеніри треба щось мати.
зацинкувати, що там на них писало.
Ну та не зняли.
Так же.
Треба було їх розкласти на рівно.
Ми зняли і писали від комуністів. Ось що вони робили з нами, тепер ми будемо, ну, не з ними робити, але принаймні з їхньою символікою.
Що давайте ще тут одне напевно ще. Для гопників.
Будемо мистецтво.
Для гопників.
Вже для гопників.